Друзі, я вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам подякувати за ваші донати, за те, що підтримуєте. В шапці, до речі, там є силочки. Дуже вам вдячний за це, вдячний за кожну гривню. Сьогодні у нас такий підсумковий випуск по курочках, і будемо рухатися далі. Приємного вам перегляду. Далі у нас все відбувається таким ось чином. Тобто ми утеплили низ очеретом з місцевої водойми. Далі я почав зашивати це все, все діло профнастилом, таким зеленим листом. Дві курочки на вулиці гуляють, інші курчата закриті поки що там. Буду вирізати їм пізніше вихід. Тобто отак от ми все це діло підмостирили максимально плотно, скільки могли, утеплили. І будемо далі зашивати це все листом. Тут у нас є вільні такі зони, вільні вікна, які будуть в подальшому також трамбуватися якимось утеплювачем. Це може бути вата, може бути той же самий очерет. Тобто треба буде це все притасувати, утеплити. Може бути листом курятник обшитий. Зробив рамочку для віконця. Курочкам цікаво, вони щось вже вивчають, цокають дзьобами по металу. <clears throat> Ось так. Але ще тут робота і робота. Це я так причепив його, віконце зробив. Треба буде підрізати і приступати до утеплення даху. Ось скільки радості в новій хаті. Оба, вже бачите, гормони б'ють, проявилися півники і тут бої. Зараз почнемо утеплювати дах потихеньку. Вже шифер я зняв, буду вкладати зараз очерет на дах, а потім закривати знову шифером. Шаром десь двісті п'ятдесят триста, мабуть, я наклав ось очерету на дах. Ось таким ось чином, бачите? Заложив все, щоб була дуже файна, гарна подушка. Має тримати. Вигадав я ось курочок випустити на вільний випас, щоб вони в мене попаслись трошечки під наглядом, скажімо так. Але ж це треба око та око дивитися за ними. Бо у нас ось полізла свіжа така травичка після дощику. Я хочу, щоб вони її кушали, їли. І оце вони собі шукають їжу. Ось на свій власний ризик роблю такі маніпуляції.
Красиво. Це що вже значить?
Скоро вже у нас зима.
А?
Птахи полетіли у вирій.
Мій батько теж завжди дивився на ключ.
На цьому випуску, на четвертому, ми зробимо паузу, бо в цілому вже будівля поставлена, курятник готовий. Далі будемо чекати, коли вони вже виростуть, почнуть нестися. Подивимося, що воно як буде. Тобто зараз так покажу вам завершаючий кадр, що воно як є. А далі будемо робити інший проєкт. Що воно? На цій ноті, на четвертій серії, ми трошечки зйомки припиняємо. Кури ростуть, апетит у них є. Будиночок ми їм поставили. Трошки там ще дообшити, косметично туди-сюди, та він вже, в принципі, готовий. Ось якось так. Це мені обійшлося в тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, з будівельного матеріалу в мене тільки було куплено два листи профнастилу, все інше там це корм. Один вид стартовий комбікорм і інший вид у нас іде вже відкорм. відкорм. Хай ще трошки підростуть, буду їм уже давати відкорм. Оцей вид корму. А так, тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень це мені коштувало. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для розвитку. Льоха!
Я на солнышке лежу.